Всім привіт, ми з України! Запрошую вас на невеличку прогулянку. Зараз прогуляємось, я покажу вам, як виглядають рослинки, як збільшуються цитруси, як виглядають ті, що я привезла від Антона і пересадила, як квітнуть гортензії, красота неймовірна, не дивлячись на спеку, і поливати треба кожен день. Дуже спекотно, якщо у вас йдуть дощі, то поділіться ними з нами. <laughs> Ну, реально, дуже спекотно, дощів не було, взагалі така весна і початок літа без дощів. Ну, був там один, але, ну, знаєте, як і сліда вже нема, що взагалі був колись дощ. Все треба поливати. Давайте прогуляємося. Внизу рослинки почувають себе добре, ну, в принципі, всі рослини почувають себе добре, спека для них якби там, вони її і не помічають, ростуть собі, вон вже папая як підросла. Бачите, оце дрібне зимове листячко, воно тут пожовкне, відпаде. Сама рослинка виглядає гарно, інша також. Тобто всі з приростиками десь там підсипають листочками, і листочками, в принципі, підсипають доволі таки нормально. Трошки я тут розгребла, підрізала, зробила сонечко карамболі, десь навіть бачила квіточки. Зараз я їх не знайду. Ну, в общем, якщо щось буде... А, є. Є внизу бутончики. Ось, о, дивіться, є бутончики у неї. Вікна вже тут також відкриті настіж. Сподіваюсь, вона заквітне, якась комашка там відчує цей аромат і прилетить на запилення. Тож, листочками підсипають, прибирати, поливати треба дуже часто. Тож не панікуйте. Головне, якщо ви впевнені, що ви не залили, не засушили вашу рослинку, то листопад це трошки нормальний. Дивіться, вже літають метелики. І ці метелики дуже шкідливі, треба вже робити обробку, бо будуть гусінчики, будуть жерти мені листочки. Так, метелики – це красиво, коли вони літають, екзотично, <laughs> скажімо так, але це є шкода. Бачите, таких багато листочків, цитруси, всі екзотичні рослини, в них відбувається також зміна листя. Доцвітає ще кала, дуже красива, я її не виносила, бо винесу, листя просто підгорить. Вона тут росте в тіньочку і квітне, тож я її трогати не буду. Можуть засушити гілки, бачите? Ось суха гілочка, там сипеться листочок. Тож це все добре, нормально. Якщо такі жовті листочки осипаються, це абсолютно нормальний процес. Там плодики ростуть, приростики є нові. Це листя вже віддало всі поживні речовини, апельсини ще висять.
Трошки в мене так якось загружена роботою і не зняла ще ці апельсини. Якийсь хаос відбувається, і я трохи не встигаю. Треба вже знову прибирати, я тільки недавно поприбирала. Вже знову треба згрібати листя. Ну, зараз зніму вам ролик і буду поливати, а можливо ввечері. Дивіться, як рука буде підросла класно. Зайду і буду підмітати. Може завтра в 5 ранку треба пополивати вулицю і знову все поприбирати, попідмітати. Ну, коротше, роботи, вагон і маленька телега. Дивіться, це лайм таїть, у мене ще один в горщику, які в нього плодики і квітне, і зав'язує, і плодики є побільші. Ось які вже лунаріо плоди, дивіться, які класнючі, великі. Тобто плодики є, плодики зав'язуються, ось яка грона артаніку. І приростики є, і при цьому купа є, он я вам зараз покажу, листя насипаного. І ось мейер, дивіться, скільки жовтого листочків, вони всі відпадуть. Ось, тож, це, в принципі, абсолютно нормальний процес. Не переживайте, не панікуйте. Камелії також приносять спеку влітку, вони класно. Їм все якби по барабану, головне це поливати. Це моя величезна пересаджена в горщик з ротангу. Їм ця спека абсолютно нормальна. Зараз покажу вам, скільки тут градусів. А от взимку вони спеку не люблять. Це діаскорія, верхні листочки можуть підгорати, тут лізуть нові прирости. Ну, тобто, да, все так відбувається своїм хаосом. <laughs> Тут хтось бутони надуває камелія, і треба обов'язково поливати. Отже, як підросло щеплення, я вам показувала в ролику. Ми щепили лимон Пінк Евріку. Дивіться, як вже підросло класно. Тут також одна гілочка підросла гарно, а ця була невдача, і я переробила. Начебто там є вже маленький приріст. Зараз подивимось, тут була одна не вдалась. Так, є приростик, значить, воно вже прижилось, можна знімати пакет і хай закаляється. Там вона кава варігатна. Ну, тобто, з рослинками все пучком. Ну, сукулентам взагалі кайфово, тепло поливається. <laughs> Ось, дивіться, бутони камелії дуть починають. Чай, дивіться, який темно-зелений, класний. Тут також діаскурія з плодиками, тут також лунаріо з плодиками. Поки тут все зелене, поки тут з'являться якісь яскраві барви. Ну, ще довго. Так, банани, які я привезла з Дніпра. Дивіться, вони пішли в ріст, все з ними добре. Все з ними добре. Камелії ще треба розсадити.
Ось ананасики попідростали. І я ще побачила, що поруч лізе ще один суцвіття лізе одне, буде ще один ананасик. Тобто цього року вони заквітли самостійно, я нікого не стимулювала. Вони все зробили самі. Ну і дуже добре, що вони так вирішили, полегшили мені завдання. Тобто, бачите, і приростів купа, і листочків підсипаних купа. Все йде своїм чередом, все наливається, квітне, зав'язується. Тут меєри з плодиками, ось гладенький ананасик. Підгоріли верхівочки, ну так, загоріли, скажімо, бо ми їх в цьому році не притіняли. Ну і не треба, все з ними і так добре. Тут мої пітахаї ще не пересаджені. Патіфілом видав три квіточки варігатний. Дуже також цікава декоративна рослинка. На сангвінелі також плоди висять. І дивіться, ну зараз от якби сонечко трохи заховалось, трохи зараз вийде, і тут у нас 30 градусів, 31 градус. Ось, ой, на цей більше показує градусів. Ну, коротше, дуже спекотно. Прямо от дуже спекотно. Хтось ще тут не заїхав. Ще все-таки процеси пересадки, виноски, обрізки. Обрізки ще й не тривають, триває тільки пересадка. Манго вже, дивіться, плодики свої позбільшило, щось там відсушує, щось регулює. Сподіваюсь, він залишить максимально багато, бо ще у нього квітоноси є. І квітне орхідея максилярія. Вона, ну, квіточка в неї така цікава, але не дуже там зрачна. А яка вона ароматна, в неї дуже виражений аромат кокоса і ванілі. І прям він дуже-дуже і дуже відчувається. Дуже, дуже класна така цікава орхідейка. Ну, з тіландсіями все добре. Єдине, що там трошки зверху вони попадали, я їх переставила. Бо від вибухів воно все так труситься, і трошки вони там зверху в мене позвалювались. Ну, я їх нижче закріпила. Дивіться, криптантус, все таки як зябра, яка в нього квіточка манюсінька. Отут ферезія, також це вже домашнє моє цвітіння. Криптантуси, ну, все з ним все добре, їм подобається. Тепло, спека. Головне, щоб давати вчасно водичку. Тут плодики апельсина Моро з меєром переміжку. Стреліція поки листочки там випускає, а нових бутонів поки нема. Це помелко у нас.
Тут свої гілля похилила, тут і Амо 8, ще, блін, холостякує, теж ще один холостяк. І мініола. Мініола з плодичками. Тож з рослинками все пучком, десь там суха гілочка, треба все поперевіряти, попідрізати, позачищати, щоб все було гарно. Лайм Таїті взагалі чумачечий, дуже багато на ньому плодів. Я хотіла його трохи підрізати, але дивіться, він весь в плодах. Зараз вони вже збільшились, і це вже видно, скільки на ньому плодів, тож вже його чіпати не буду. А хотіла я його трохи підрізати, зробити його трошки компактнішим, щоб він не заважав декапону. Декапон, схоже, в цьому році також прохолостякує. Що програма «Холостяк» у нас дуже активно працює. Австралазіка, один плодик великий. Ну, поки вони не збільшаться, побачити ті плоди майже неможливо. Лаймкватик, який пересаджувала в ролику, великий на штамбі, класний, дивіться, з приростами, з квітами. Отам всередині є жовте листячко, воно опаде все. Все це абсолютно нормально. Також, хто це у нас? Кумкват Нордман. Я його також показувала в ролику, як пересаджувала. Дивіться, прирости і бутони. Почалася спека і почали квітнути кумкват. Вони у мене квітнуть саме от в спеку. Бачите, і плодики, і сухий листочок може бути. <laughs> Зараз покажу вам гімнаст, блін. <laughs> Всім спекотно, тваринам спекотно, рослинам спекотно. Ну, їх рослини що ще пополиваєш, і вже більш-менш їм. Наливаю воду на килимок, щоб прям калюжі стояли, тоді температура трошки гаситься і не така висока. Ну і бабай знайшов, де розвалитися. Приростики. Тобто все з рослинками добре, потихеньку збільшуються плоди. Ось зараз вийдемо на вулицю. Температурку зимового садочка я вам показала. Ось мейерчики підростають. Це треба тільки поливати, поливати і ще раз поливати, щоб не прогавити і рослинки не підсушити. Ось дивіться, як підросла класно ця папая. Я вам її весь час показую, вам всі рослини показую. Можливо, когось менше, когось ви хочете бачити більше, то кажіть. Це папая. Вона отут росте. <laughs> І дивіться, який в неї класний прирост. Тут ці жовті зимові листочки, вони відпадуть. І там, здається, є бутон. Я вже хочу спробувати цей плід свій домашній і зрозуміти, треба вона мені чи ні. Вирощувати мені чи не вирощувати. А вона все ніяк. Все ніяк не розчехлиться, щоб заквітнути і дати мені плодика.
Тож такі справи по зимовому садочку, все з рослинками добре. Поливаю, поливаю, на килимочок воду наливаю, аркабалінчик ще висить. Цю гілку треба буде черенкувати, вона дуже велика. Тут он мандаринки Івасакі. Листочками підсипають, нові прирости видають. Оце камелія, бачите, оце якась гусінчика ж пожерла. Не треба зробити обробку, бо я вже давно нічого не робила. І гусінчики всілякі, метелики, це все може бути і може нанести шкоду. Бджілки нехай літають. А ось гусениць всяких жучків треба потравити. Також ось комкватик з квітом. В общем, з рослинами все добре. Всі радіють літу, <laughs> сонечку. Сподіваюсь, що радіють. Вулиця, вулиця, полістар квітне вже. І бачите, я вчора все поливала ввечері. Ні, я зранку вчора поливала, і ось таку картину в спеку можна спостерігати. Похилили вони голови від спеки, ну, бо дуже спекотно. Молоді щеплення ще на місці, ще все на місці, в мене немає часу просто. Розквітають гортензії, стає так багато барв, стає все таке яскраве. Вони неймовірно класні рослини, дуже красиві, колір неймовірний і дуже різноманіття, багато різноманіття, багата кольорова гама в них. Хоч яку гортензію візьміть, нема некрасивої гортензії. Всі вони такі класні, скоро як порозквітають, буду вам ще більше показувати. А це чорний принц. Отак вона, це початок цвітіння, це вона ще не забарвилась. Пізніше вона буде така насичено, настільки насичено червоний колір, що здається, наче чорний. Отак вона починає. Починаються квіти з зеленого кольору. Ось ця взагалі така неймовірна, колір листя такий неймовірний. І червоні квіти. Тіфані, моя красотка, вже відквітає, вже мало яскравих квітів. Ну що ж, нехай нарощує нові прирости для наступного цвітіння. А тут на клумбі маршмеллоу чи баблгам, я їх завжди путаю. Вже такі шапки величезні. Вже вона така класнюча, ця гортензія деревовидна. Що вони також дуже-дуже класні. Тут Голден Абель, ще трошечки це будуть просто величезні шапки білі. Листя вже втратило свою варієгатність і красу, але набирають красоти ці суцвіття. Вони неймовірно величезні, білі і шикарнющі. Вони наче бризки шампанського. Вони не дуже білі, прям білі, щоб білі, але вони дуже-дуже класні, дуже ефектні.
Мій автомобільчик красується в гортензіях. <laughs> Ось скоро ця розквітне, вона також дуже класнюща. Тут квіточки будуть махрові. Реально, от гортензії, вони настільки в них велике різноманіття, як у сукулентів. В принципі, багато рослин з таким шикарнющим різноманіттям. Дракон тут класно. Я пересадила величезну гортензію звідси, і дракону стало більше сонця, бо трошки вона його пригнітала. Вона була дуже велика, і я її звідси прибрала. Зато тут поселився новесенький рододендрончик з дуже цікавим листям. Ну, вже як хорошо вкоріниться, добре прийметься, видасть свої прирости тоді вже. Дивіться, оця також. Взагалі вона повинна бути блакитна, але треба її підкислювати. Я цього робити не хочу. Вона мені подобається і рожевою. Дивіться, яка вона класна. Такі квіти, вони теж дуже класнючі. І якщо повний куст, да, там розквітає, то дуже красиво. Френч Болеро взагалі вообще красота неймовірна. Такий каскад квітів обалденський. Так, це Френч Болеро в нас. Тут наречена втікачка, вони біля дверей стоять. І в них такий каскад, такий горщик, їм дуже класно. Вони так каскадом спадають. Це курлі-вурлі. <laughs> Такі як баранчики, блін, вони так мені подобаються. Плюмерія, наконець-то, їй стало спекотно. Вона любить спеку. Що вона любить, то це спеку. І треба пильнувати тепер полив і кліща. Бо кліщ, в принципі, любить всі рослини ці. І гортензії він любить, і плюмерію він любить. Кліщ любить всіх. Ой, дивіться, які вони всі такі різноманітні, класнючі. Це барвінок треба полити, бо засохне скоро він в горщику маленькому буде висаджений в ґрунт. Тобто всі скоро як порозквітають, буде тут красотіща неймовірна. І під вікном стоїть мій величезний лаврентій і три рослини. Так, три. Це величезний мандарин, який я привезла від Антона. Тут також мандаринчик, між ними гортензії і оранжекват варієгатний. Як бачите, з рослинками все добре, коріння оголилося, таке закручене, так і залишилося на поверхні, і вони виглядають дуже класно, дуже так екзотично, по-своєму красиво. Ну, в принципі, рослини неймовірно класні, і з таким корінням воно придає їм такої якоїсь пікантності класної.
Широколисті гортензії в клумбі також, дивіться, розквітли і забарвились. Тіфані там вже відквітла. А ось ця, я їй нічого не робила, я її купила блакитну, і вона висадила, і вона так і є. Тобто я її навмисно не підкислювала. Тут рожева, там блакитна, вони так дуже класно поєднуються. А тут дуболиста, пчілки літають, тут рододендрони видали прирости. В общем, все йде своїм чередом, бачите, вже голови попускали, треба когось і підлити. Тут також я висаджувала їх, не знаючи, кого саме, я висадила в ґрунт з горщика. Тож, як розквітають, і тепер для мене це сюрприз. Тут також барвінок варігатний у мене є, магнолія грандіфлора. Як вони всі порозквітають, я вам ще покажу. Вони також дуже класнючі. І оце міс Саорі, здається, я висадила, буде, навірно ж, вона. А тут буде якийсь курлі-вурлі. Ви бачите, їх помітно одразу, вони такі баранчики. Дуже гарно вони сочетаються з хостами між ними. В общем, це все я вам буду також показувати, бо ще тільки початок. І один френч болеро висаджений в ґрунт. Поруч мій рододендрончик. Тут поки сонечка у мене нема. Тут камелії, які я пересаджувала і показувала вам ролик. Дивіться, всі рослини виглядають чудово. Ось тільки пташка сліди свої залишила. Вже починають надувати бутони, вони на вулиці, тут сонце буде в обід і після обіду, і буде дуже така спека. Камелії стоять на вулиці, і їм все добре, з ними все нормально. Ось ці мої лахмандійки прийшли. Тобто камелії влітку спеку переносять, головне не засушити. Доквітає кава Yellow Bourbon. Вона, коли розквітла отут на вулиці, блін, в неї такий аромат насичений, класний, вона неймовірно пахне. Я не помічала раніше такого аромату в зимовому садочку. А саме на вулиці цей аромат розкрився. Я ніколи не помічала, щоб вона так пахла. А вона, ну, неймовірно, неймовірний аромат, і саме я його відчула на вулиці. Чому так, я не знаю. В неї дуже ніжний аромат. Я не помічала в зимовому садочку взагалі ні разу, ні разу. От тільки на вулиці виявилося, що вона так класно пахне. Ну, чи то я не принюхувалась, не знаю, як це пояснити, але я зараз тільки відчула її класнющий аромат. Ще один мандарин, який я поставила на пеньочок. Дивіться, з рослинами все добре. Вони почувають себе добре, почали збільшувати плодики. Тут в мене город, огірки, помідори, картопля, деруни квітнуть. <laughs> Блін, нафіга вона мені треба була? Але ж це рожева, мені хотілося побачити, яка вона, як вона росте. І ось вона вже квітне, вона вже, блін, висока.
Там закриває мої помідори, я вже й листочки обрізала. Ну, блін, дьорнув у мене посадити рядочок картоплі. Тут також гортензії. Ця буде дуже красива. А як забарвиться, я вам покажу, колір дуже неймовірно красивий і гарний. Тут також гортензії ще з бутончиками. Ось картопля. Оце вона рожева всередині. Я знаю, не пам'ятаю, який сорт. Я замовляла фіолетову, рожеву, дітям замовляла, ми пробували її. Потім дітям віддала, щоб вони садили, в них багато землі, і собі ж ряд посадила. Нафіга. Вона вище пояса, вона ще трошечки була б мені по цицьки. Вимахала така велика. Тут також гортензії, азіміна. Блін, ці гортензії також мені в минулому році мені так плющить почало по гортензіях. Я їх так багато насадила. А в цьому році вони стали ще більше, ще пишніші і трохи один одному заважають. Треба буде розсаджувати, відсаджувати частину гортензій, бо дуже все густо. І рододендронів вже не видно, і підв'язую, не підв'язую, вони так розлягаються. І дуже класно. Звісно, квітнути буде офігенно класно, але трошки загусто. Ну, є у мене така проблема, я не можу посадити щось рідко. Я обов'язково напхаю так, що потім приходиться забирати. Ось тут одна гортензійка, а її там зовсім не видно, треба цю підв'язати, стягнути. Коротше, капець-капець. Тут також мандаринчики пересаджені. Ось вони гарно себе почувають. Вже пройшов з моменту пересадки, ну, майже тиждень. Дивіться, з мандаринами все добре. Десь там якісь листочки облетять, але це нормально, плодики збільшуються. Мандаринки почувають себе чудово. Ось, все зелененьке, тільки поливай, тільки не прогавити полив. Тут комусь знову мало місця, якісь гортензії. Низькоросла гортензія полістер, вони також дуже класні, дуже, потім пізніше вона буде ще яскрава, різних кольорів. Дуже цікава така гортензія. Ну, варто звернути увагу на гортензії, вони дуже красиві квіточки. Моя лохина, з нею все добре, вже скоро будуть ягідки дозрівати, оці перші. О, зараз дивіться, які класнючі ягідки з моїми кущиками все добре. Як у мене тут виріс укроп такий, навіть не помітила. Ну, хтось пропав, хтось видав прирости обалденські.
Так, отут також було винесено на реабілітацію рослину. Тут рослина Антонова, яку треба зберегти. Поки що так стоїть. Ну, йому нормально, я ж поливаю його. Йому все добренько. А зіміна моя величезна. Там, от туди не піду, покажу вам так, гранат. Гранат прижився з ним все пучком, який я привезла з Дніпра. А зіміна, походу, мене бартанула. Дивіться, як вже гарно підросли ківі. Треба дати добривка, щоб вони в цьому році були нормальні. Я не знаю, що було в тому році. Вони були якісь маленькі, так, вони були солоденькі, але маленькі. Тож в цьому році пильную за поливом, може, я його не дополила, не знаю, що було не так. В цьому році я замульчувала все корою, по-перше, щоб не пересихало, бо реально, ну, неймовірна спека. І йому вже не так сухо буде. Я поливаю під коріння все, зайвої води навколо не наливаю, тільки під коріння наливаю. І мушмула германська також вже, бачите, як збільшила плодики. Здавалося, що я вам тільки недавно квіти показувала. Ну, хлопчик ківі відквітнув. І все, зробив свою справу. Вікна відчинені, можна вже заглядати у вікна з вулиці. Бачите, які хащі класні, скільки там всяких плодиків. Так, треба зробити обробочки, щоб не було ніякої гусінічки, ну, заодно і від кліща. І <laughs> зручно з вулиці рвати лимончики, бо зсередини то дуже високо. Це сіракузану. Він росте в куточку, а от з вулиці тут саме, саме те. Заглянуть у віконце, зірвати плоди, коли він достигне. Ось міла роза. Теж з бутончиком і зав'язі. О, вже яка тикавка малесенька є. Тож треба сухі гілочки позрізати і поприбирати. Це робити треба дуже таки часто. І з вулиці ось можна побачити те, що не видно зсередини. Маленькі зав'язі на апельсинчику, зсередини мені там незручно, не видно це. Ой, і переростики так видніше. Ну і нарешті кава ось пробудила малесеньку бруньку. Тобто, не дивлячись на те, що в них такий вигляд зараз скелетів, бруньки пробуджуються, їм тут тепло, бо я бачу це по своїй каві, яка квітне і прирости дає. А значить, коріння в них було добре, і вони вже скоро пробудять ще більше бруньочок. Бачите, ось, не знаю, там сфокусується, не сфокусується. В общем, бруньки зелені є. Вони не пропали, вони будуть, обростуть, будуть гарні рослини.
Ось такі справи на сьогодні. Все вам показала, як виглядають рослинки, підсипають листочками, є нові прирости. Головне – це поливати і не засушити. Бо після пересушки дуже складно відновлювати рослини. Все це можливо відновити, але дуже складно. Рослина втратить листя, втратить плоди і підсушить коріння. Тож не засушуйте, особливо, якщо у вас там, південь, такий самий, як у нас, спека і без дощів. Поливати треба все, і вуличні рослини, і кімнатні, і в зимовому садочку. Поливати і поливати. Тож пильнуйте. Ну і залишайтесь, не перемикайтесь. Далі буду ще робити щеплення. Це все треба робити вже дуже рано. Це мені треба дівчинку напрягти, щоб вона приїхала прям зрання. А у мене вже будильник стоїть на 5 годин ранку. Я прокидаюся, поливаю. Ну, зимовий садочок ще не поливала, бо вже була загружена іншими справами. Тож робочий день починається з 5 годин ранку. І щеплення треба робити саме вранці, поки є хоч якась прохолода і нема сонця, бо це можна просто здуріти. Всіх обіймаю, цьомаю. Пишіть, як у вас справи, чим ви займаєтесь саме зараз. А я пішла поливати зимовий садочок. До нових зустрічей!